Доброго дня, добрі люди! Молитва, щоб скінчилася війна. Господи Боже, святий і праведний, молимо Тебе, щоб скінчилась війна у цьому році. Благаємо за Твою перемогу з неба та наше звільнення від рабства сатани, смерті та пекла. Пошли ангелів Твоїх і дай нам перемогу, перевагу на землі, на воді та й в небі. Прояви себе, Бог, щоб уся слава належала тільки Тобі, Боже. Заступи, визволи, врятуй Твоїх дітей від сили аду. Господи, ми каємося в наших гріхах. Прости, Ісусе, та пошли силу Духа перемагати та проганяти усю силу ворожу. Твій час, Господи, прояви себе, сильний та могутній Бог. Амінь.